Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вже двадцять сьоме серпня, двадцять четвертий рік. Літо закінчується. Е, Будемо сьогодні працювати на полі. Уже сою благополучно зібрали ми. Будемо готуватися під посів пшениці. Тому полетіли. І так, можете бачити, такий у нас сьогодні гарненький захід сонця. Вже вечоріє в нас. Е, Виїхав я трактором своїм із дисками. Виїхав я лущити сою. Значить, що сказати? Сою ми зібрали благополучно. Е, слава Богу, зібрали. Я так думав, що тут посіяти в мене. Це моє поле із диплому. Соє, е, поле сої по кукурудзі. Так, це моє те саме поле. Якби думав я, що тут посіяти, думав і сою на наступний рік посіяти. І думав е, посіяти кукурудзу якусь, щоб там вивезти той латук темботріоном бахнути. Але, але дійшов я до того, що отак прямо сплю і бачу тут пшеницю. Тут у мене був дощ, і тут я так бачу, і поживи буде достатньо, і вологи буде достатньо, і сплю і бачу тут пшеницю. Тому виїхав своїми дисками, паладою працювати по стерні. Виїхав я так працювати. Можете бачити, ще ел ен зет не зібрало свою сою. Отака у них соя. Ну, не бачу я такого, що прямо тріскали, але де-не-де є воно. Вже починається. Що я хочу сказати, ел ен зет в нашому регіоні, наскільки я бачив, можливо помиляюсь, але скоріш за все, що ні. Збирають сою і сіють прямим посівом ріпак по сої. Тому народ буває ще й таке. Значить, лущення стерні. Зібрав я сою, якби. І є така, такий фактор, як волога. Мало вологи. Ну, наприклад, на цьому полі її ще більш-менш є. А влітку зазвичай дуже мало вологи після збирання пшениці. І багато хто говорить, що та, підожду дощ і все. І тоді хай земелька відійде, розм'якне, і тоді я заходжу дисками і все буде бомба. Е, звертаюся до цієї категорії людей. Технологія, технологія, класична технологія обробітку передбачає те, що потрібно, щоб диски йшли відразу за комбайном. Е, при тому, якщо так не виходить, бажано, щоб перерив був не більше трьох днів. Тому що випаровування вологи виходить. Вся і суть цієї технології в тому, щоб зберегти нашу вологу, нашу оцю дорогоцінну вологу. У мене тут, в принципі, її трішечки є, тому що недавно дощик був, в попередньому відео можете подивитися.
Да, вся суть у тому, що зберегти нашу дорогоцінну вологу. І якби, наскільки я зміг швидко, я приїхав на поле своїми дисками. І виходить отакий, отакий фон. Що я можу сказати? Виходить дуже достойно. Виходить доволі рівненько, прямо дуже хорошо рівняє. Взяв діагональку собі спокійно. двадцять два градуси в мене кут атаки на дисках. Про ці диски Паллада поганого нічого не можу сказати. Фу-фу-фу. Все в мене тут отстроєно, капітально. двадцять два градуси в мене тут усе. Кут атаки. Погано видно, витерлося все. Да, і так, в принципі, я сьогодні працюю. Е, буде тут, в мене виходить тут лущення, працюю я не глибоко, та десь п'ять сантиметрів ось я собі тут працюю. Щоб порівняти площу, вирізати всі бур'яни, які там, щоб перемішати е, стерню. Так, працюю. Що можу сказати по комбайнові? Комбайн дуже класно розкидає, і це, я не знаю, це мій перший раз я дискую після сої, щоб в мене прям не забивалися диски, щоб нічого такого не було. Що я собі взяв і печу. Звичайно, не та врожайність, не та врожайність, яка була минулі роки, там було три тони, дві з половиною, було і за три. Але, але, виходить бомбезно, рівняє дуже хорошо. Ну що, зараз прокатаємося, сядемо. На сідушці. Сідушка хороша, сідушка бомбезна в мене. Але все одно я вам скажу, засиджуюся. В принципі, комфорту немає меж. Сідаємо в тракторець наш, дві тисячі сорок шість мотогодин. Бігаю я третьою передачею. Третю передачу нажав і поперли. І пішов у загонку. Сторону трішки стягує, тому що трішки я неправильно видав кут атаки, щоб на обох батареях був, е, що на передніх, що на задніх дисках, щоб був однаковий кут атаки, але в принципі я так і працюю, виходить нормально, можете бачити рівненько, як рівняє. Є бур'яни. Е, що по висоті зрізу? Значить, таке дуже цікаве поле особисто для мене.
Мабуть, воно було найважче для мене в цих жнивах, тому що нереально взяти дуже низький зріз, воно якесь виходить яйцем. І дві культивації в мене було, і все тут було бомба, але нереально просто взяти дуже низько. Не знаю, починає горнуть і горнуть, горнуть і горнуть, ще дощ пішов. І воно, виходить, набиває землю, по сухій воно ще якось скользить. Але у мокрій отак. Отакий в мене процес тут. Так воно виходить. Ну, що я можу сказати, виходить доволі якісно. Зроблю один раз по діагоналі і вже перед посівом пшениці зроблю вздовж посіву і буде бомба. Дуже гарно обробляється ґрунт. Просто я молотив тут і я, ну, дивлюся і бачу тут пшениця. Є така думка, що на наступний рік багато пшениці буде. Але, в принципі, також під неї треба багато добрива дати. Якщо не дати добрива, нічого не буде. Будемо сіяти пшеницю і не будемо нічого вигадувати. Тим більше воно так виходить у нас. Дуже класно рівняє поле диски Паллада. Прямо, ну дуже класно рівняє поле. Диски Паллада рекомендую. Я вважаю, що вони нічим не уступають Рубіну і іншим хорошим імпортним дисковим боронам. Паллада хорошо робить. Тут можете бачити, в мене в березі ще соя стоїть. Ще не знаю. Я так прикидав, ще плюс тонну зерна вона дасть мені, ця соя. Стоїть, тому що ще зелена. Сьогодні з батьком зранку приїжджали, дивилися, то що ж її молотить, як вона зелена. Думав сьогодні змолотити. Тут гарна соя така стоїть, висока. Тут вологи багато. Багато вологи. Отак ось воно виходить. Ну гарно, гарно. Хороший обробіток. Ось так і пров-, ось так і повинно проводитися лущення стерні. Не потрібно тут валити п'ятнадцять сантиметрів, щоб висушити всю вологу. Не треба багато, треба п'ять-вісім сантиметрів. Ну десять це самий потолок такий. Так і працюємо. Ну що, уже вечір. Стемніло прямо конкретно, закінчив я площу. Вийшло дуже класно, мені подобається таке. Вийшов дуже класний фон, дуже класний. Їду на виїзд, будемо готуватися до збирання соняшника. Тому всім дякую за увагу, за перегляд. Далі буде.